Наше тіло має значення. Наше тіло є невід'ємною частиною нашої людської природи. Ми маємо нематеріальну складову, свою душу, і ми маємо матеріальну складову, своє тіло. І це єдина цілісна людська природа. Так, смерть її розлучає, але на деякий час. Усю вічність усі люди і в Царстві Божому, і поза Царством Божим будуть знаходитися в своїх тілах. Бо Слово Боже навчає нас, що буде воскресіння мертвих, буде воскресіння засудження, буде воскресіння виправдання, але воскреснуть, тобто з'єднаються зі своїми тілами усі люди, які померли і зараз роз'єднані зі своїми тілами, але всі з'єднаються, ті ж люди, які за своє життя будуть свідками другого пришестя Ісуса Христа, вони зміняться і також будуть усю вічність знаходитися у своїх тілах. Питання тільки де? Чи в Царстві Божому, чи поза Царством Божим. Тож тіло кожного з нас має значення.